Росіяни ж не припиняють нищити житло українців. Від двадцять четвертого лютого пошкоджено чи знищено понад сто тридцять тисяч будинків. З них майже сто шістнадцять тисяч – це приватні. Лише на Київщині повністю зруйнованих п'ять тисяч. Сотні тисяч людей напередодні зими залишилися без даху над головою, живуть у наметах чи вагончиках на своїх подвір'ях або шукають прихистку деінде. Будівельники кажуть, відбудувати швидко приватні будинки можна. Для цього існують технології, були б тільки гроші та державні рішення.
У будинок Ігоря прилетіло, коли окупанти вже покидали Київщину і стріляли навмання. Нині одна частина зруйнована, інша у тріщинах, з дірявим дахом, але люди продовжують тут жити.
Світить мені. Так що багаті будуть робити? Вони... Да, у нас там дві комнатки є, з тріщинами протікало, я накрив кришу. Ну, не знаю, як я накрив, п'ятьма шиферами, кусочками, все, що під руками.
Розібрати завали допомогли волонтери. Що робити далі, Ігор не знає.
Тут, я не знаю, тільки на мою хату треба, певно, з півмільйона, щоб мені встановити кришу, кухню, туалет, ванну. Ну, а де мені їх брати?
І якщо пошкоджені будинки власники ремонтують своїми силами, щоб встигнути до холодів, то мешканці повністю знищених на зиму залишаються без даху над головою. Нині на Київщині, Чернігівщині для таких людей зводять тимчасове житло, модульні будинки. Але це не вихід, кажуть у парламенті.
У нас вже є негативний досвід а з дві тисячі чотирнадцятого року, коли таке тимчасове житло перетворювалось на постійне житло.
Будівельники пропонують варіант швидкої відбудови приватного сектору. Це каркасні будинки за канадською технологією. На відміну від традиційних, спочатку роблять дерев'яний каркас, а далі з готових стін його збирають як конструктор. Це не новинка, такі будинки популярні у нас останні декілька років. Максим, власник компанії, яка їх зводить, каже, вони навіть тепліші за традиційні.
Повністю перекриваємо всі містки холоду, які можуть бути. двадцять сантиметрів – це повністю з запасом перевищують, перевищують всі наші, наприклад, українські е, норми.
Перевага в нинішніх умовах – це час. Зводиться такий будинок за два-три місяці, а то й швидше, а за ціною вийде дешевше звичайного. Лише компанія Максима може одночасно зводити до сорока таких будинків. Але українські будівельні компанії готові об'єднатися, аби відбудувати якомога більше. Та це має бути державне рішення.
Волонтерські е, прояви, там хтось комусь побудував модуль, там хтось комусь зробив. Це класно, але це дуже, скажімо так, такий місцевий рівень, і це ніколи не покриє той, розумієте, це багато тисячів людей. Наша ціль – побудувати житло людям, які реально постраждали, побудувати житло для постійного проживання, щоб вони спокійно могли жити двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років.
Якщо українських потужностей забракне, можна закуповувати каркасні будинки за кордоном, пропонують архітектори.
Багато країн вже сказали, що вони готові приймати участь у відбудові України. Ленд-ліз, так само як Ми будемо отримувати зброю, за яку після війни ми будемо розраховуватись. Так само ми можемо отримувати вже зараз, отримувати житлові модулі.
Але нині питання у грошах. Досі не ухвалений законопроєкт про виплату компенсацій за зруйноване чи пошкоджене житло. Його ініціаторка Олена Шуляк розповідає, з останніх змін власникам приватних будинків можуть збільшити метраж, за який виплатять компенсацію зі ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, або й взагалі зняти обмеження. За виплати можна буде купити готове житло або ж будуватися самотужки.
Ми передбачаємо, що такі кошти можна буде витрачати і на будівельні матеріали, і на сплату послуг підрядника. І ми б хотіли б ну, мінімально обмежити все ж таки людей у виборі того, що їм потрібно.
Законопроєкт про компенсацію обіцяють винести в Раду наприкінці серпня, на початку вересня. Будівельники ж кажуть, готові працювати і не в сезон, аби збудувати житло людям якомога швидше. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.